Слава Ісусу Христу! Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні. Ти до тебе просимо, Христе Боже, Пресвятого. Слухай, дочко, і споглянь, прихили вухо твоє. Господові помолімся. Бо ти, святий Боже наш святині, спочиваєш тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Хваліте Бога святиню Його, хваліте Його в тверді сили Його. Що сподобались ми слухання Святого Євангелія, Господа Бога молім. Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, миру всім. Від Луки Святого Євангелія читання.
Будьмо уважні. Ті дні вставши, Марія пустила швидко у дорогу гірську околицю в місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії і привітала Єлизавету. Як почула Єлизавета привіт Марії, здригнулось дитя в її лоні. Єлизавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого. Звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос Твого привітання залунав в моїх вухах, дитя з радости здригнулось в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі спасі моїм. Бо він зглянувся на покору раби своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені всемогутній святе його ім'я. Марія пробула в Єлизавети місяців зо три, потім вернулася додому свого. Пресвята Діва Марія, Богородице премилосердна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Мати Христа Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Мати предвічної любові, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Мати Божої благодаті, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Діва непорочно зачата, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Діва від херувимів світліша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Діва від серафимів славніша, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Марія, голубко неосквернена, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Марія, запашна квітка нівецтва, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають.
Марія, добра вихователько дів, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. Марія, покровай світу ширший від оболоків, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. Марія, заступниця перед справедливим суддею, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. Марія, потіха заплаканих, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. Марія, прибіжище грішників, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. Марія, посередниця, що не покинула нас після свого успення, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Марія, єдина чиста і благословенна, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. І прибігає з вірою під могутній твій покров, твої, що порятунку перед Богом, і вибачте скорбота немає, мов тяжі гріхами незліченними, мати Бога Вищого, тому до тебе припадаємо, і всяким рабів. Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді, роді.
Всіх скорбних радість і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих
Немічних покров заступниця, старости, мати Бога вишнього, ти єси пречиста, спішися молимся, спастися рабам. Слухай, дочко, і споглянь, прихили вухо твоє. Радуйся, пречиста Діво, радуйся, цінний скипетр царя Христа,
радуйся,
ти що розлудив стане, радуйся, всі небесна,
і неопалима
купина, радуйся, всемирне світло, радуйся, всіх радуйся,
радуйся,
вірне спасення, радуйся, заступниця всіх християн і прибіжище.
Владичице.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, повсякчас, і на віки вічні.
Нині повсякчас вічні амінь.
Амінь.
Радуйся, вселенної похвало, радуйся, храме Господній, радуйся, горе тінню сповита, радуйся, всіх прибіжище, радуйся, всіх зло.
Радуйся,
Слава православне чесна, радуйся, Марія, ти Христа Бога, радуйся, раю, радуйся, божественна трапеза, радуйся, ти,
радуйся,
Ручко все золота, радуйся всі уповання. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господеві Богу нашому, що вислухав голос моління нас грішних, помилуй рабів своїх всі імена, які тут писані, за яких молитву сьогодні приносимо, весь наш український народ, щоб дарував нам перемогу і мир, щоб кріпив наших воїнів, в боротьбі з ворогами, хоронив їх від ворожої кулі, посилав їм на поміч святих своїх архангелів, що він був зціленням усім пораненим, визволенням усім полоненим, потіхою всім засмученим, які втратили рідних своїх в цій війні, що він був опікуном усім тим, які зараз під обстрілами, які залишились на окупованих територіях, які втратили своє помешкання, бо були змушені його покинути, і щоб усіх нас охоронив від усякої скорби, біди, гніву і нужди, всякої болізні душевної і тілесної, дарував нам здоров'я з довголіттям, промовмо всі, скоро вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, що зберегтися місту цьому і святому храму цьому, всякому місту, селу і країні, від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападу чужинців, міжусобної брані, що він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий чоловіколюбний Бог наш, і відвернув весь гнів свій, що наступає на нас, і збавив нас від належної праведної своєї погрози, і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, що Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, уповання всіх кінців землі, ти, що на морі, далеко і милостивий, будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас. Бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. З умилінням усі голови преклонивши, Господеві помолімся.
Надія наша Богородице, захисти старців Христа новище, засмучених радості покровителько, глянь на нашу нужду і на наше горе, поможи нам немічним Твоїм недосвідченим, ти бо наше горе знаєш, розумієш що бажаєш, бо немає іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім Твоєї, о Божа Мати, ти охорониш і захистиш віки. Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без зтління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобної богоносниці нашої всіх святих, помилуй і спасе нас, бо він благий і чоловіколюбець. Щиро дякую всім за спільну молитву. Нехай Господь Бог благословить ваш сьогоднішній вечір, дарує вам спокійну ніч. Бажаю всім нам перемоги і миру. Слава Ісусу Христу! Бо Богородице Діво, молені наші Господи, избавляй нас, єдина чистая і благословенная.